Ось пам'ятник польсько-угорській дружбі. Ось так виглядає якась Мадонна. Підписано на табличці, що це Мадонна. Тримає два герба. Тримає герб е- угорський і тримає герб польський. Тут старий символ міста Кросна. Мабуть, це святой Ян з Дукли. Дукла, Дуклянський перевал, куди не їздять. Ну і Мадонна у такому характерному вигляді Астарті. Так, ось ще одна пам'ятка польсько-угорській дружби, або, як поляки кажуть, венгри. Тут існувала а, венгерська брама. Венгерська брама і венгерська вулиця існувала на цьому місці. Це був один з основних трактів, е, яким доставлялося венгерське вино в це місто Кросна, а звідти вже йшло до королівських палаців.